І життям своїм давати відповідь. Книга Псалмів, десятий псалом. Для диригента хору це псалом Давидів. Більшість псалмів, вони були написані в часи випробувань в житті Давида, подібно цим землетрусам, які приходили в його життя як Боже допущення, як наслідки від його гріхів, як наслідки його рішень. І ці землетруси, вони, вони приходили в життя Давида. І ось один з псалмів – це теж своєрідні роздуми ось цього Божого чоловіка про те, як правильно реагувати. Я надіюсь на Господа. Як же ви кажете до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах? Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. І запитання, брати і сестри. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Коли зруйновані основи, що тоді праведний зробить? Один з перекладів каже, коли руйнуються основи або коли хитаються основи, що тоді праведний зробить? Біблія говорить про те, що випробування не треба просити, до випробувань треба готуватися. Дуже гарна думка сьогодні прозвучала про те, що ми будуємося, ми закладаємо основи за доброї погоди. Тому що буде, ну, буде момент, який буде випробована наша основа. І як основи хитаються, як основи руйнуються, що тоді праведний зробить? І перше, що може тоді робити праведний, брати і сестри, це звертатися до церкви. Я не говорю про те, що основи як відносини з Богом, це взагалі це не зміни, це, ну, це, це навіть не обговорюється. Я хочу декілька фотографій показати і розказати про свою поїздку, яку ми мали на Харківську область. Це місто Барвінкове, буквально сорок кілометрів до Слов'янська, це близько до бойових дій. Ми служили в госпіталі, ми мали можливість відвідати декілька частин, але це було швидко, помолитися за хлопців. Декілька, нас було п'ятеро чоловік, можна назад цю фотографію, Віталій.
Коли ви заїжджаєте в Ізюм, от Барвінкове, Балаклію, це те, що ви бачите. Ну, тобто, де от просто будинок, в якому нема декілька під'їздів, коли ви можете побачити село, якого просто вже немає, якось так, знаєте, дивно, коли просто за два роки там кущі, дерева, воно просто засноване, там, там просто немає людей, тому що е, там пройшов російський чобіт. Там була армія Росії, через що там немає життя. І от люди в такому живуть. Е, є люди, які там залишаються. І тому, е, коли є церква, те, що Бодя розказував, тоді є надія для світу. Тому що помісна церква – це надія для світу. Тому що є ті люди, які не все рівно. Я не знаю, коли я тільки перший раз поїхав, тільки раз поїхав, але я дивуюся тому, що пастори нашого об'єднання, ми тільки, якби наше об'єднання взяло на опіку цей госпіталь. Таких госпіталів є багато. Коли ми їхали, на дорозі стояли брати, е, Сарненський район, село Тинне, вони їдуть туди, і там між Ізюмом, Балаклією і Барвінковим їдуть постійно військові, а вони на дорозі варять плов. І коли зупиняються солдати, вони їх кормять. І, і такого багато там. Можна побачити, як церква, вона не лишається осторонь. Просто служить. І тому Костопіль, Басів Кут, Радивилів, така була команда з п'яти чоловік, ми там могли служити. Можна далі, Віталій. Основи, ось такого там можна дуже багато побачити. Я познайомився з цим чоловіком, йому п'ятдесят дев'ять років. Він з Маріуполя. І буквально за півтора місяці до окупації Маріуполя його військову частину було переведено ближче до Бахмута. І коли росіяни почали бомбити це місто, його дружина була вбита біля під'їзду свого дому. І хтось з сусідів просто так в дворі її і закопав. А пізніше інший сусід, він подзвонив, що каже, щось зробіть, бо собаки вже почали, пробачте, будь ласка, собаки почали розривати тіло. І він каже, я подзвонив сестрі, вона в Росії живе. Вона приїхала, і вона там в цьому дворі могла просто перепоховати його жінку. І таких доль там багато, коли його просто, в нього вже нікого не залишилось. Тому що в нього немає його міста, в нього немає його сім'ї, немає його будинку. І от коли основи зруйновані, що тоді зробить праведний?
І я думаю, як добре, коли є церква, брати і сестри. Ось там, коли ти там далеко, за тисячу кілометрів від свого дому, ми з братами неділя вранці з евакуації приїжджають, привозять ранених солдат, ми можемо їм допомогти, провести в палати, зробити чай, каву, просто дати якийсь одяг, тому що дуже часто лікарі, коли вони треба швидко щось зробити, вони, ну, вони псують одяг, якби ріжуть його і треба... Ну, це така якби технічна допомога, але як робить Дух Святий? І я пам'ятаю, я дивився наше богослужіння, якраз от брат Ваня, наш діакон, він робив в кінці оголошення. І після зібрання, коли церква молилася, приїжджають швидкі, і тих хлопців когось везуть в їхні військові частини, тому що в військовій частині там лікар той має визначити, чи він далі йде на, ну, воювати, чи він якби вертається, чи він ще проходить реабілітацію. Бригада медиків була з Харкова, вони трошки якось так зразу обережно до нас відносилися. Східний менталітет – це не західний менталітет. Якби навіть вони десь трошки показували, що ми їм заважаємо. І після зібрання, коли я молився за одну з тих швидких, я просто був вражений. Ми, ми просто молимося за їхні сім'ї, за їхні доми, за їхніх побратимів. І цей медбрат, який він не дуже до нас був настроєний, я так бачу, він закриває двері швидкої, і ми разом з ним подивилися на чоловіка, який сидів спереду. Він так просто плакав. Ну, це, це дуже тяжко, коли ти зустрічаєш там... Е, <clears throat> пробачте, там багато плачуть чоловіки. Бо в госпіталь вони попадають, у них є там такий вислів «пекло пекельне». І вони розуміють, що назад вертаються. І коли є церква, можна води? <clears throat> І коли церква молиться, тоді, ну, якби ти знаєш, твої основи, вони не захитаються, твої основи, вони не зруйнуються. <clears throat> І це добре, коли ми можемо молитися. Тому, брати і сестри, те, що ми робимо кожного ранку, ми навіть собі не уявляємо, <clears throat> як діє Бог. Наш вірний служитель, кавовий апарат школи Grace to Grow, їздив на місію з нами за шість чи за сім днів. Він зміг переробити біля тринадцяти кілограм кави. Ми давали хлопцям каву, чай, бутерброди. Я був здивований тим дрібницям. Я дякую братам моїм, брату Віті Братащуку, Володі Мельничуку, які багато допомогли матеріально в цій поїздці. Ми думаємо, що ніби це такі якісь дрібні речі, а насправді вони мають дуже велике значення. Ось так ми проважаємо хлопців, не знаючи, що далі буде. Для когось лікування, для когось передова. І коли ти заходиш, молишся, да, вони там хрестяться, вони кажуть амінь, але завжди ти бачиш, як, просто як, як діє Бог. І уявіть собі, е, ми ніби там, якби ми їхали з солдатам служити, раненим, але разом з тим, коли є вільна хвилина, там зробив кави, заніс на швидку. Шофер приїхав, ти ж знаєш, що він в дорозі, тому що, на жаль, оці, де зруйновані території, там немає доріг, там тільки напрямки є. Ну, просто дуже все зруйноване, і ти розумієш, яка це відповідальність для шофера, для фельдшерів. І коли ти там кави зробиш, дасиш бутерброда, цукерку, просто поговориш і за них молишся. І я кажу, навіть ті, хто були настроєні проти нас, уявіть собі, одного разу ми якось так розійшлися по автобусах, той помолився, той помолився, той помолився, і забігає фельдшер. І каже, хлопці, там ще один бус, ще одна швидка, ви там не помолилися. І я розумію, що це те, що робить Бог. Це те, що робить Дух Святий в серці тих медиків. Тому що ми можемо зрозуміти, їм дуже складно, тому що там конвеєр, сотні солдат просто кожного дня. Сотні солдат. Але Бог працює. Бог працює. І я дякую вам, дорога церква, за те, що ви молилися. Тому що, коли основи зруйновано, є церква, і її не може ніхто похитати. І церква, яка молиться, це чудо. І це благословіння, це надія для цього світу, який живе в, просто в болі. Церква, яка робить маленькі речі, здавалося б, да, от ніби там стакан кави. А отак от Бог якось розполагає серця. І тому ми не на передовій, брати і сестри, але ми тут, і тут наш фронт. Ситуація на фронті, вона зараз дуже складна.
Тому що Росія з своєї сторони накопичує дуже багато зброї. І особливо, як кажуть зараз, ці дронові війська, вони багато всього вирішують, дев'яносто п'ять відсотків. Вона невтішна зараз ситуація для нашої країни, для нашої армії, але разом з тим, знаєте, що я дивуюся? Чим більше темряви, тим яскравіше світить світло, навіть якщо воно маленьке, навіть якщо це одна молитва, навіть якщо це якась одна добра справа, а <clears throat> де з'являється світло, там зруйнує, там тікає темрява. І тому е, дякую вам, церква, за те, що ви молилися. Я дякую Богові за наше братство, тому що, уявіть собі, до квітня вже розписані всі тижні, там постійна ротація йде. Одна команда від'їжджає, а друга приїжджає. Це тільки один госпіталь, який взяла наша Рівненська область, а таких госпіталів багато. І тому те, що коли ви молитеся за капеланів, за волонтерів, за медиків, це, це величезна праця. Коли основи зруйновані, праведник може молитися. Коли основи зруйновані, праведник може йти до церкви, до тих, хто його підтримає. Коли основи зруйновані, праведник може робити добрі справи в ім'я Ісуса Христа, маленькі, невидимі, але їх робити. Ось ці коробки, які ви збирали для солдат. Тут ми не до кінця так це відчуваємо. Там воно зовсім по-іншому сприймається, те, що Бодя говорив. Оці такі, здавалося б, елементарні речі, а для них це радість, для них це благословіння. Сьогодні ми маємо скорочене зібрання, тому що ми будемо їхати сьогодні на похорон. Ви знаєте ту біль, яку пережила ця родина і церква. І тому хочу, щоб ми зараз молилися, молилися за капеланів. Згадайте, будь ласка, за всіх тих. Я навіть не знаю, скільки їх є. Але я коли всередині це побачив, думаю, яке це велике благословіння. Це зовсім інший світ, брати і сестри. І дуже сильно міняються цінності. Коли ти зустрічаєшся з їхніми долями, коли, ну, найважче молитися за тих, хто вертається назад. Тому що, ну, коли вони тобі показують свої фотографії, і вони розуміють, що оце один з хлопців, дев'ятнадцять років, він такий юний, мені так жалко його було. А його тільки з передової привезли, він там великі були обстріли, втрати. Він каже, я зрозумів, не можна дружити на війні. Бо ти прив'язуєшся серцем, а тої людини не стає.
Коли основи зруйновані, що зробить праведник, брати і сестри? А праведник може молитися, надіючись на Господа. Праведник знає, що він в церкві, і це велике благословення. І праведник може робити добрі діла в ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог побуджує наші серця. Просто слухайте Духа Святого, а Він вам скаже, за кого і де молитися. Як підтримати свою церкву і служити в церкві. Як робити в ім'я Ісуса якісь справи, які стануть для когось переломним моментом в їхньому житті і шуканні Бога. Коли основи хитаються, як зараз в нашій країні, особливо там на Сході, в армії, як добре, що є праведники, чиєю основою є Ісус Христос. Тому моя зараз така, так, ну, якби прохання, моє прохання, моє бажання зараз, щоб ми кожен міг молитися за тих, хто в госпіталях, за тих, хто за волонтерів, за капеланів. Моліться, будь ласка, моліться, нехай Господь благословить вашу молитву. Тому станьте, будь ласка, по двох, по трьох і моліться.